Це одна з найнебезпечніших пішохідних доріжок у світі, відома як доріжка смерті. Тут дує. Ті, хто боїться висоти, сюди краще вам не їхати. Оце епічненько. Добрий ранок. Іду до машини, будемо їхати в парк Камініто Дель Рей. Там має бути дуже красиво. Сьогодні ми відволічемося від міських пейзажів Іспанії і відвідаємо дійсно унікальне і вражаюче місце. Це Камініто Дель Рей. Зі слабкими нервами сюди краще не їздити, тому сьогодні я буду без своїх дівчат. Звісно, я міг би показати вам відразу найстрашніші і захоплюючі місця Камініто Дель Рей, але це було б дуже несправедливо до всієї доріжки. Блін, як тут класно. Дуже класна природа. Треба сюди приїхати буде <laughs> просто погуляти вранці. Річ у тім, що вона ніби має три обгортки, і перша – це дорога до неї. Камініто Дель Рей розташована в південній Іспанії у провінції Малага в Андалусії, неподалік містечка Ель-Чорро. І ще на під'їзді сюди ви уже будете в захваті від місцевих гірських пейзажів, озер і хвойних лісів. Потім друга – шлях до точки старту. Припаркувавшись, ви пройдете через вражаючий 200-метровий пішохідний тунель, вирізаний прямо в скелі. Та-дам! <laughs> Вийшли з тунелю. Тепер, напевно, ще хвилин 10 до точки старту. По дорозі тут було декілька парковок, ніби вдоль дороги безкоштовні були. Ну, я під'їхав поближче там, де писав Google. Відповідно, 2 євро коштує парковка. Я кажу, що я оплачував онлайн, а він каже, ні, це ти оплатив їхню парковку, яка трішки далі, там 1,5 кілометра чи 2. Ну, а це муніципальна, тобто окремо, і вона значно ближче. Так як часу вже не було, там бігати і так далі, то кажу, та, господи, бери 2 євро, та і все. Тому при бронюванні квитка онлайн парковку можете не оплачувати. Спочатку я хотів взяти звичайний квиток, щоб не залежати від темпу групи, але в наявності були лише з гідом. Звичайний квиток коштує 10 євро, а з гідом 18, але звичайних квитків майже ніколи немає в наявності. Або їх просто продають дуже мало, або дійсно розкуповують за 2-3 місяці наперед. Проте це виявилось навіть краще. З гідом набагато цікавіше. Вам видадуть FM-приймачі з навушниками, щоб ви могли добре чути його з будь-якої відстані, і проведуть короткий інструктаж з безпеки.
Please don't smoke, don't use long objects like a hiking stick or an umbrella, and don't leave the main path. It's only one direction. The tour is about 5 kilometers for more or less the next 2 hours. Remember to be careful with your personal objects, like for example glasses, sunglasses, your camera, your phone, everything that drops down inside of the canyon, stay inside of the canyon, okay? Be careful.
А потім третя обгортка – сама стежка, яка буде вести вас до кульмінації підвісного мосту в кінці маршруту. Вона мала на меті спростити доступ до робочих місць на дамбах Чорро та Гайтанехо. На будівництві працювали переважно місцеві жителі, і їм доводилося щодня проходити по небезпечних краях скель, аби транспортувати матеріали та продукти для забезпечення своїх робіт. У 1921 році, після завершення будівництва водосховища, король Іспанії Альфонсо XIII прибув на відкриття і пройшов цією стежкою. Відтоді її і почали називати Камініто дель Рей або Шлях короля. Довжина всієї стежки майже 8 кілометрів, але головна туристична частина близько 5. Вона пролягає вздовж каньйону річки Гвадалорсе, і з гідом ви її пройдете орієнтовно за 2-3 години. Маршрут проходить вузькими ущелинами, висіченими річкою, і включає як широкі пішохідні доріжки серед дерев і скель, так і дерев'яні настили, прикріплені до скель на висоті понад 100 метрів. Після Другої світової війни та зміни пріоритетів у розвитку гідроенергетики Камініто дель Рей почав занепадати. У 80-х роках його остаточно покинули, і дерев'яні містки та бетонна стежка почали руйнуватися. Зникли поручні, з'явилися діри у настилі, і це дало йому славу найнебезпечнішої стежки у світі. Через це він почав приваблювати шукачів пригод і скелелазів з усього світу, багато з яких, на жаль, тут і загинули. Проте останньою каплею став випадок у 2000 році, коли троє людей зірвалися в каньйон і загинули. Після цього місцева влада вирішила закрити маршрут і ввести великі штрафи. Але це мало протилежний ефект. Незважаючи на небезпеку для життя та штраф в 6 тисяч євро, до Камініто дель Рей почало нелегально проникати ще більше людей. Тому на початку 2010-х років влада Андалусії разом із міською радою Малаги вирішили піти іншим шляхом і ухвалили рішення провести реставрацію стежки і зробити її доступною, але саме головне безпечною для туристів. На реконструкцію було виділено близько 9 мільйонів євро, і в 2015 році оновлений Камініто дель Рей відкрився для відвідувачів і став однією з головних туристичних атракцій Андалусії. Гід мені попався дуже веселий, з чорним гумором.
<laughs> Каже, тут є такий мостик старенький, він закритий, каже, але якщо ви мені дасте, каже, трішки грошей, то я вам <laughs> відкрию двері і пройдете. Каже, ладно, шучу, шучу. Але, каже, якщо виживете, то заплатити прийдеться. До речі, річка тут постійно йде вниз, хоча ми знаходимося на одному рівні.
Одна з легенд розповідає про старого робітника, який щодня ніс з собою мішок апельсинів і кидав їх униз у річку для своїх дітей, які чекали його на іншому боці каньйону. До речі, дітям сюди можна лише з 8 років, і у вас попросять документ для підтвердження їх віку, а неповнолітнім лише у супроводі дорослих.
Голуби тут ховаються неспроста. Вони дуже розумні і ховаються від інших птахів, які можуть знаходитися там на скалі, і які настільки великі, що їм дуже незручно тут літати.
Також ловіть лайфхак, як дуже швидко і безкоштовно можна відвідати Камініто Дель Рей. Берете квиток на потяг Севілья-Малага і дивитесь у вікно. Його маршрут проходить прямо через парк.
Ось там знаходиться балкон з прозорим дном.
Ну а після скляної платформи на вас уже чекає кульмінація всього маршруту. Підвісний міст на висоті більше 100 метрів.
Екскурсовод каже, що тут в річці сама розумна риба плаває, тому що дуже багато смартфонів падає. Тут дує. Гарненько так. <laughs> Класно. <laughs> Рекомендую. Не знаю, як вам показати краще. Камера все це не передає.
Після мосту буде зона відпочинку, де ви зможете здати каски та приймачі, придбати сувеніри і перекусити в одному з декількох кафе. А потім за декілька євро автобус відвезе вас до місця старту. Але це ще не все. Якщо ви дібралися до Камініто Дель Рей, любите висоту і захоплюючі види, то я раджу вам відвідати Іронду. Це місто над прірвою, яке знаходиться зовсім поруч. Відео про нього ось тут. До зустрічі там.